Вітаю! Ось вишивка виконана пучком прикріп. Для виконання нам необхідно 4 нитки. Працювати ми будемо у квадратику розміром 2 на 2. Сформувала 3 вільні нитки, зліва направо розмістила по тканині. Четверту нитку виколола на початку першого стібочка і формую вертикальний прямий стібочок. Наступний стібок, як ви вже бачите, у нас нитка лягає з виворітної сторони по діагоналі, ми виконуємо знову стібочок. Через дві ниточки вколюємо голку. Тобто, ви бачите, рух голки з виворітної сторони по діагоналі, з лицевої по вертикалі. І ось така простенька техніка, коли ми вишиваємо прикріп, пучок ниток. Він може бути більше, як 3 нитки. Я просто взяла 3 нитки, щоб вам показати саму техніку вишивання. Хочу сказати, що цим стібочком ми можемо вишивати різні геометричні узори, тому що самі бачите, що вишивали ми 2 на 2. Тобто це так, як є наш хрестик 2 на 2. Якщо ми завершуємо цей стібочок, ми повинні виколоти так, як і починали. Одну ниточку, одну ниточку, одну ниточку. Так, як тут ми починали. Одну ниточку, одну, одну, щоб було красиво. Наступний колір, коли ми візьмемо, ми повинні сформувати ось так само. Наприклад, це у нас буде зелений колір, то ми зеленим кольором виконаємо ось цей стібочок вертикальний на 2 і почнемо оплітати наші три зелені постелені ниточки.
Це виглядає ось так. Якщо для вас не суттєво край, то ви можете разом три ниточки повертати в одну, в другу сторону. Якщо для вас має значення, то тоді ви виколюєте кожну ниточку зокрема. Тепер зупинимося, як можна зробити ось такий простий гладкий шов ось таким кучерявим. Для цього я вам рекомендую виконувати його ось так. Закріпили і повертаємося знову у це ж саме місце. При виконанні цього шва слідкуємо, щоб наші ниточки лягали, не путалися, не крутилися, а лягали рівненько. Коли ми отакого стібочка виконали, підтягаємо необхідного розміру нам петлю, наприклад, ось таку. Притримую і зафіксовую її ще раз. І вколюю на дві ниточки на наступний стібочок. Притягаю. Ви от бачите, і в нас утворюється ось така невеличка петля. Цю петлю ви можете формувати такого розміру, якого ви хочете у вишивці. Ось таку велику, ще більшу, не дуже велику, яку ви собі рахуєте за потрібне. О, бачите, тут є розовим кольором вишито. Так, виворітна сторона ось так виглядає. Зараз покажу тут. Розовим кольором менше видно. Ось, будь ласка, виворітна сторона. Де одне закріплення, там просто косі стібочки. А де два закріплення, там один стібочок іде горизонтальний, а один іде стібочок косий. Навіть не горизонтальний, а вертикальний, а другий стібочок іде косий. Так що це можна вишивати абсолютно любий і узор, і заповнювати вільне поле ось такій килимовій техніці, технікою пучком прикріп. Усім всього хорошого!